Травень тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Атомний підводний човен U S S Scorpion повертається з місії у Середземному морі. Але перед поверненням додому екіпаж отримує новий наказ – вирушити до Канарських островів. Там, де розвідка помітила радянські кораблі. Минуло п'ять днів, і Скорпіон зник. Жодного сигналу тривоги, жодного сліду. Лише тиша, десь у безодні Атлантики. Через п'ять місяців його знайшли. На глибині понад три тисячі метрів, розірваний корпус і дев'яносто дев'ять загиблих моряків. Офіційна версія невідома. Але дослідники побачили: торпедні апарати розірвало зсередини. Одна з власних торпед вибухнула у корпусі. Скорпіон мав технічні дефекти, тріщини, несправні насоси. Екіпаж називав його «металобрухт». Причина катастрофи й досі таємниця. Океан забрав її назавжди. Це була друга і остання атомна субмарина, втрачена флотом США.